Ой. Всім привіт! Чергові ляситряси за BTS. сто вісімдесят дев'ятий випуск. Майже ювілейний. <laughs> Майже. Ну, ще трішечки. А сьогодні поговоримо про наступне. Про Макне. Про золотого Макне, про Чонгука, про його таємне життя. Отакий, неначе останній мембер а, з BTS, мається на увазі з нашого циклу. От, проте, ще один випуск буде саме з цього циклу і вже буде про армію. Отак от. І про гурт е, загалом, в цілому. Отже, поговоримо про Макне, про його таємне життя, про його м, щось там приховане і, звичайно, про те, що ви вже і знаєте, і, можливо, щось новеньке все ж таки знайдете. Е, Сьогодні м, нам Jongkook, він постає як головний вокаліст, танцівник, автор пісень, не знаю вже там, і все, що завгодно. Давайте так. І візуал, і танцюрист, і, і, і може і репа зачитати, і гопака затанцювати, коротше, все, що завгодно. От. Саме через це його і називають золотим макне. Макне – це просто наймолодший, хто є у гурті, але золотий макне – це не просто там якась темна лошадка, знаєте, темна конячка. А це реально такий туз, який випалив, м, просто вибухнув тим, що все, що він робить, все йому вдається. Привіт всім, привіт, привіт. От. Справа в тому, що дійсно тут о, така ситуація, знаєте, за що він не візьметься, все якось складається. Побіжав, перший прибіжав, щось потягав, перший притягав. Але все, що стосується спорту, то вже, знаєте, звикли. Спортивний хлопець, такий, знаєте, на спортик. А тут пішли вже зовсім інші моменти. Все, що стосується малювання. Несподівано, але обдарований. Все, що стосується, наприклад, там репу, співу, танцю, написанню пісень, створення пісень, створення а, візуального якогось там вже контенту, а, фотографія і так далі, так далі, так далі. Тобто саме через це, що йому в кожному сегменті творчості все вдається, саме через це він і називається «Золотий макне». І всі, хто дивляться і Бонвояжі, і Run BTS, помічають, наприклад, як бантани вже жартують там, в якій команді Jongkook? В тій, то можна вже не грати. Ну, тобто вже зрозуміло, хто там переможе. Хоча, хоча дуже багато випадків саме м- через це, що отак всі думають, з переляку він інколи навіть програє. <laughs> Навіть таке буває. От, тож ми вже звикли до нього те, що ми бачимо, але от поза сценою, скажімо, в простому, в буденному, в мирському житті, всім вітанечка. Так, вітанечка. Він ем, доволі інший, знаєте, от не інакший, а м, саме такий інший, бо багато цікавих рис, які він просто не використовує саме на сцені. Ну, от так. І, звичайно, не такий вже, як його звикли деякі називати, по типу тупенчик. От так. Зараз буде, знаєте, відповідь Чемберліна. Фух. <laughs> Його захоплення та хобі. Звичайно, спорт. Все, що стосується спорту. Jongkook любить активність в будь-якому його вигляді, прояві. Якщо треба кудись стрибати, щось таке, знаєте, з адреналіном, інколи можна навіть подумати, що він якийсь адреналіновий, знаєте, нарік. Мається на увазі, що йому просто все цікаво. От все, що, не знаю, знаєте, от нормальна людина туди б просто не стрибнула. Він буде стрибати. І з тарзанки, і з джампінгу цього, з банджо, господи, як воно там зветься. Коротше, з усього, де можна стрибнути, він стрибне, куди можна залізти, він залізе, де можна політати, погоцати, попригати, поїздити, він завжди це буде робити з превеликим задоволенням. І якщо там хтось, не знаю, там Хосок буде скиглити, Taehyung ридати, там Jin валати, саме Jongkook піде туди і зробить все як треба. Ну, отак. І навіть якщо дивилися Run B T S, там, де вони були на атракціонах, таких, знаєте, на гойдалках, всі, всі валали, всі скиглили, але Jongkook реготав, що та коняка, бо йому все сподобалося. <laughs> І з воплями: а можна ще? Можна, тобі можна все. <laughs> Отак. Звичайно, що його там ще цікавить в цьому спорті? Це все, що стосується якихось силових моментів. Бокс, біг, тренування просто в залі, в качалці, бо воно качається, баскетбол, футбол, знаєте, волейбол, все, що завгодно. Йому все цікаве і все викликає такий дитячий сплеск емоцій. Знаєте, яху! Так, е, та на кого, боже, Григорій, і давайте я вас не помічу просто. <laughs> Звичайно, він ще е, змішаними єдиноборствами займається і взагалі, от все, що стосується спорту, от будь-що беріть, і там буде саме те, що треба.
для нього. Далі все, що стосується малювання та дизайну. Отут вже дуже великі такі е, досягнення, тому що, е, може, хтось прогавив, але саме Jongkook оформлював обкладинки для багатьох треків. Сам оформлював, е, робив або фото, або вже там якісь компіляції. От все це він робив сам, і його одна з таких жмачних мрій була спродюсувати повністю не тільки пісню, а цілий альбом повністю від початку до кінця, від обкладинки до там вже якогось там сюжету чи щось таке. Зробив, вдалось, молодець. <laughs> От. І, звичайно, ділиться своїми ілюстраціями. Дуже жмачно. Взагалі, от якщо бачили, боже, як він там малює, знаєте, неначе людина все життя вчилася, малювала і вдосконалювала свої навички. Або це портрет, або це пейзаж, або це натюрморт, все одно все виходить просто суперово. І навіть е, татуювання, які на ньому є, багато він зробив е, саме замальовку цього сам. І вкладає туди дуже велике значення. Вітаю всіх присутніх, вітаю вас навзаєм. Далі все, що стосується відео та режисури. Оскільки його пропирає самому зробити повністю аудіо, відео контент, звичайно, все буде його цікавити. Фотографії всі кажуть, що вони бомбезні. Всі мембери в захваті, всі армії в захваті та весь світ в захваті. Ну, тобто йому вдається, він бачить, ем, скажімо так, особливе бачення має людина. І я вам хочу сказати, в мене був один знайомий, він сам художник, проте фотограф він був, ну, просто від Бога. Людина так бачила, вона таке бачила, знаєте, от щось фотографує, ну, неначе нічого такого. Ну, там щось, когось чи там якось, фотка виходить, ну, піпець. Просто, знаєте, якийсь інший світ. А, золотий макне дуже влучно, підходяще і красиве ім'я. Так воно і є. <laughs> Так воно і є. От. Тож він е, знімає відео, монтує його. І, звичайно, дуже багато чого він е, зробив навіть під брендом джей сі еф Golden Closet Film. Ну так, сам вигадав, сам зробив. Це його спосіб бачити світ крізь об'єктив. І йому це вдається. І знову йому це вдається. Музика. Все, що стосується музики. Jongkook не тільки співає, але й сам пише пісні, складає біти, записує кавери, експериментує там зі стилями. Доволі гнучкий в нього і голос, і В нього такий, знаєте, абсолютний музичний слух. Все, що він чує, він може відтворити. Багато людей має, наприклад, чудовий слух, вони чують, але відтворити не можуть. Він може відтворити. І що саме цікаве, є багато таких речей, які він витягує голосом, і багато педагогів так дивляться і думають, чим саме ти зараз проспівав? Тобто голосоведення в нього від природи. Те, що там з ним працюють, звичайно, не без цього, там багато, що йому надали ці заняття з вокалу. Але коли в людини це ще й врожденне таке, це просто, знаєте, самородок. <laughs> Це самобутнє дуже звуковиявлення. Тобто він може взяти майже будь-яку ноту з якимось за допомогою обманок, за допомогою вже там вокальної техніки. Але він навіть сам не знаючи, що це вже техніка, він сам до неї доходить. Це рідкісне явище, і це можна вважати таким обдаруванням. А також ще він дуже захоплюється відеоіграми. Як і багато там інших молодих людей, він любить, знаєте, розслабитися за грою з друзями. Тут не йдеться про ігроманію, а саме про те, що, знаєте, посиділи там, поганяли, не знаю, шари <laughs> там, чи будь-що. Він за любий кіпіш. От як можна про нього так нормально сказанути. Саме людина, яка за будь-який кіпіш. Це доволі таки рідкісне явище, тому що, от, наприклад, серед моїх знайомих не так багато людей, які будь-якої миті готові там зробити все, що завгодно. Ну так. А він такий. Все, що стосується його родини. Jongkook виріс в невеличкому місті, проте батьки ним опікувались, він дуже вдячний батькам за підтримку, і навіть коли його вже перевезли до Сеулу, тобто він вже став трейні, все одно, а це було дуже в юному віці, все одно він завжди відчував підтримку батьківську і, звичайно, вдяка, вдячність така синов'я, вона є. Вона є і доволі немала. <laughs> У Бантан, серед Бантан, він, звичайно, наймолодший, отже, Макне, молодший братик. Так, що? Still With You для мене найкраща лірична пісня всіх часів. Стільки часу минуло, а я й досі можу розплакатися.
Ну, супер, знаєте, катарсис теж ніхто не відміняв. Отаке очищення а, організму, знаєте, не знаю вже що, і душі, і організму, і всього через музику, через мистецтво, це суперово, це дуже добре. Так що слухайте і далі. Слухайте, і хай так і буде. Це оновлення, просто оновлення і психічне, і психологічне, і моральне, будь-яке. От. А, так, далі, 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 що я ще не сказав. А, хоч він і наймолодший, усім добра і доброго вечора, дякую. І навзаєм. А, незважаючи на те, що він наймолодший і такий, знаєте, <laughs> неначе дітьо бігає, він навіть з юного такого віку сам піклується про своїх мемберів. Він завжди зробить те, що м, може їх якось заспокоїти, м, сам запропонує якусь допомогу, в сенсі чого він не питає навіть там тобі допомогти, там, знаєте, там дорослим треба допомагати. Ні, він так не робить. Він робить просто. Він просто допомагає. А, як то кажуть, йому не впадло. Ну, от такий жаргончик. Йому саме не впадло приготувати, донести, принести, зробити, допомогти, заспівати, там, не знаю, все, що завгодно. Зробити саме для того, щоб якось віддячити своїм мемберам а, за тепло, за дружбу, за якесь там дбайливе ставлення до нього. Тобто, от пам'ятаєте ж, там родинні зв'язки, там же просто щось нереальне. Здрасте, здрасте. От. І він дуже відповідальний. А от знаєте, там, наприклад, буває так, що хтось там запрацюється, ну, забув щось, а хтось завтикає, ну, забув щось, хтось затанцюється, замріється, там музику почне писати чи щось таке. Jongkook завжди нагадає. Нагадає, зробить або замінить. І заміна там, скажімо так, йдеться дуже добра. А в сенсі, якщо, наприклад, хтось з мемберів спить, а він там мав щось зробити, Jongkook просто зробить замість нього от це. Помиє посуд, приготує, донесе. Ну, коротше, от все, що завгодно. І тут не йдеться про те, що його затюкали. А це багато мені хто писав, що його так затюкали, що воно там біднесеньке боїться. Ні, воно не боїться. Воно ще кожному може в торчину дати. Там нормальний такий бугайочок виріс. Проте йому навіть подобається, що він може зробити щось приємне своїм таким хьончикам.
От так. А тепер поговоримо про те, що всі пишуть, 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 пишуть. Тож поїхали. Благодійність і меценатство. Оскільки е, Jongkook є наймолодшим і він завжди дивиться, що роблять його старші хьони, він і тут завжди буде дивитися, що хто робить, і завжди буде наслідувати е, все добро, яке роблять його мембери. А, звичайно, він також не афішує все, що він робить. А проте відомо, що він дуже частенько жертвує кошти на допомогу дітям у лікарнях, підтримує фонди, які займаються освітою, захистом тварин. Як і інші учасники B T S, він приєднується там один до одного. Тобто, пам'ятаєте, я вам розповідав, що вони люблять ем, згуртуватися там один, два, три, чотири, п'ять, шість, інколи всі разом, для того, щоб зробити таку колективну пожертву там на якусь добру справу. І, звичайно, як і всі, він це робить не для піару і навіть не для того, як ви зараз подумали, що по типу треба наслідувати хьонів і робити це отак. Ні. Він просто е, завжди бачить приклад, добрий приклад, і вже так виходить, оскільки він наймолодший, що він неначе наслідує оце добро. А я вам хочу сказати, що якщо людина наслідує добро, то пофіг. Знаєте, пофіг, що він там робить. Хай наслідує і робить це добро. Тому що не так багато вже й людей в світі, які все ж таки оце добро несуть тому ж самому світові. А все, що стосується його філософії, внутрішнього світу, він вже так, ну, ми звикли сприймати Чонгука, що він там неначе такий впевнений на сцені, знаєте, там інколи мачо, інколи там такий сексі-пексі, але він частенько сумнівається е, в своїх можливостях, в собі. Він дуже багато працює над собою, він дуже багато тренується, постійно вдосконалюючи е, якісь моменти. Але в нього є такий, е, мабуть, знаєте, от як так правильно пояснити, є отакий нюанс. Якщо в нього щось не виходить, він просто, ну, буде землю гризти, аби це в нього вийшло. Але як тільки-но в нього це вийшло, його мозок і тіло починає шукати щось, що там ще в нього не виходить. Ну, от така штукенція. Не можу сказати, що він просто кидає назавжди і більш там ніколи не вертається. Але е, навіть Ремка, ну, от в другому бонвояжі, в листі все одно це вказує. Тобі треба просто зосередитись на чомусь, ну, хоча б обрати хоч щось, знаєте, не розпилюватися на все. І в цьому ти досягнеш неабияких успіхів.
Так, согласна на все сто. Недавно на работе сидела, смотрела на ливень, вспоминала песню «Атмосфера». М, Была лиричная, но с таким кайфом. Пила кофу. Ой, хто би знав, та кофу завжди можна пити з таким кайфом під таку пісню. Так, іноді, дивлячись відео, складається враження, що Taehyung до Чонгука відноситься як тато до сина, або як старший брат до молодшого, <laughs> трохи шкідливого. Дивіться, тут багато варіантів вже було, що там люди в цьому побачили, як вони писали. Я вам ще раз хочу просто нагадати. Людина, яка бачила твоє зростання, будь-яка людина, яка бачила саме твоє зростання з дитинства через пубертат до дорослого там якогось стану, це дуже-дуже-дуже рідкісне явище, що вона тебе захоче якось фізично. Досвід. Досвід <laughs> підтверджено наукою. Ну так, це просто всім, хто хоче їх спарувати, знаєте, Чиміна з Чонгуком, <laughs> чи там Чонгука з Техьончиком і так далі. Звичайно, вони можуть там щось посваритися, можуть щось там один одному наговорити, проте все одно це йде не так, як ми навіть уявляємо. В них це нормальне явище, коли вони роблять таку, знаєте, екзекуцію. Вони починають там всі розказувати одному з мемберів все, чим вони незадоволені. Не так сидиш, не так свистиш, не так пердиш, коротше, ну, прибери, заткни, зроби. Насупився, але зробив. І так по кожному. Тобто вони не носять там місяцями чи роками якісь образи чи щось таке. Те, що, скажімо, взагалі в корейській культурі це нормально серед хьонів валятися один на одному, там якісь моменти, знаєте, зажималки, обжималки, все це в них є, нікуди воно не йде. От, але вже, скажімо так, більш схиблені люди починають в цьому щось там вбачати. От. Проте, ще раз кажу, подивіться завжди на очі. Очі замріяні, закохані, пишаючись, не знаю, вдячні. Це дуже різні погляди. Дуже різні. Так от, Макне завжди пишається і вдячний. От такі в нього погляди. Інколи буває погляд тупенчика. Це коли він в голові переварює все, що він зараз почув, і намагається щось там розібрати. Але буває таке обличчя по типу Ну, щось таке. Проте дійсно вони дуже е, якось дбайливо ставляться один до одного, і якщо м, все ж таки макне це наймолодше, вони всі пам'ятають, що він наймолодший. І це навіть буде, і коли їм буде сто сорок років, вони все одно будуть відноситися до нього до наймолодшого. Отак. Е, Настя, це для вас. <laughs> Сто відсотків. Ну, так воно і є. Так що, тако. А, м, Боже, що я там, на чому я зупинився? А, ну от це я прочитав і не договорив. Jongkook зізнавався багато разів, що довгий час він почувався саме наймолодшим. От саме як з дитиною з ним поводилися всі, м, і через це він завжди прагнув довести свою цінність, а, що він там не слабке, знаєте, не слабкий ланцюжок, а що він може, що він буде там сильніший, красивіший, дбайливіший, там все що завгодно. Це є, не без цього. А дійсно так і є. Е, так, посперечався тут з вами. Хто? Що? Знаю аж дві сім'ї, які разом з першого класу. А, і дуже гарні взаємні... А, я зрозумів. В родинах вже багато-багато років. Ну, не без цього, не без цього. І таке, знаєте, і таке може бути. Ну, от якщо вони там з першого класу разом і вже потім там, ну, це реально, і ще й дві родини, то вам повезло, я вам хочу сказати, <laughs> бачити таке. Переважно воно так в колективах, о, в таких, знаєте, там, і в театральних колективах, і в будь-яких, коли діти, ну, от приходять, наприклад, до театру, а, діти там в студію, вони зростають, там, ну, от я багатьох просто знаю там з чотирьох, з п'яти, з шести там рочків. І це вже зараз, перепрошую, такі дядьки, тьотьки, знаєте, вже багато хто з них там має своїх дітей, родини там і так далі. А я на них дивлюся, я розумію, що там, знаєте, понад два метри, а для мене це все одно, що оце маленьке, знаєте, <laughs> ледь з памперсом там не бігає. <laughs> Ну, буває, буває, все. Буває. Так що, ну, я ж кажу, що тут, тут навіть не те, що там сперечатися, а Просто переважно воно так. Але дійсно, ну, не без цього. Буває так, що люди реально з дитинства прям якийсь такий зв'язочок, що вони там і далі у них іде вже романтичне якесь там життя і все, що завгодно. Але, знаєте, от з першого погляду, наприклад, на Бантан, от я вам можу сказати, це при тому, що я людина, ну, дуже таких широких, як то кажуть, широкого погляду, мені взагалі <laughs> байдуже, хто з ким і так далі. От в мене не, жодного разу не виникало ніякого такої, знаєте, там думки, або от там, от я бачу, прям от є там щось. Та ніколи нічого не виникало. Знаєте, я просто бачу, як вони там дивляться один на одного. Інколи вони можуть там щось награти, знаєте, по типу там щось сиділи, сиділи, ну, вмикнув, скажімо так, професійний погляд, там зі сцени щось таке зробив, але вони такі, знаєте, дуже швидко розколюються. От. У Хосока дуже частенько таке буває. Він любить навіть там спровокувати когось таке, знаєте, там, а зробити погляд, там щось таке. І такий тун-тру-ту-тун, там, і, знаєте, побіг. Шугу взагалі це не обходить, там RM взагалі він там завжди в шоці. Чимінка під настрій, може такий, знаєте, щось таке, романтику якусь вмикнути, а потім такий, та, та, та ну тебе. А Taehyung просто може бути довго в такому стані, знаєте, він сам по собі такий, неначе закоханий. Причому, що саме цікаве, знаєте, ніхто не знає, в, в кого, не в себе, ні в когось там конкретно. Він може просто дивитися таким закоханим поглядом через тебе, скрізь тебе, за тебе, на тебе, або бути в своїх думках. <laughs> Вони теж разом зростали. Ну от бачите, бачите, скільки у вас прикладів. Ну от, так що вам